Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 23 жовтня сьогодні, четвер. Четвер, який остаточно поховав мирні переговори у Будапешті, найблискавичніші мирні переговори, які закінчились навіть не почавшись. Трамп публічно підтвердив вчора ввечері, що скасував заплановану зустріч з Путіним в Будапешті.
Коли ми скасували зустріч з президентом Путіним, це просто мені здалося, що це неправильно, мені здалося, що ми не досягнемо того, чого маємо досягти, тому я її скасував, але ми зробимо це в майбутньому.
Він оголосив про це вчора на брифінгу з генсеком НАТО Марком Рютте, який привіз свій мирний план. Про це сьогодні і поговоримо, а також про те, як поки Служба безпеки України шукала російський слід у детективів НАБУ, які писали на плівки соратника президента Тимура Міндіча, російський слід знайшли у самого Тимура Міндіча, а у іншого приятеля президента, екс-віце-прем'єра Чернишова, пройшли обшуки вже у другій справі – справі маєтків на Дніпрі, які він розбудовує для династії. Вчора Штати вперше з початку каденції Трампа запровадили санкції проти Росії. Санкції нафтові, вони спрямовані проти двох найбільших російських нафтових компаній «Роснефть» і «Лукойл».
Чому ви зараз посилюєте санкції проти Росії? Яка причина цього?
Я просто відчув, що настав час.
Час настав, як заявив міністр фінансів Бессент, через відмову Путіна припинити безглузду війну. А саме ці нафтові компанії фінансують кремлівську військову машину. Трамп назвав цей пакет санкцій колосальним, з властивою йому приміткою запрошенням, що санкції можна буде швидко скасувати, якщо Росія таки погодиться припинити війну. Рютте, який сидів поруч із Трампом, хвалив американського президента і казав, що це саме те, що треба – чинити тиск на Росію. Перед тим багато місяців Трамп повторював, що введення санкцій проти Москви підірве його дипломатичні спроби припинити війну, і цю зміну всі сприйняли як ще один сигнал того, що його, Трампа, дипломатичні зусилля були провальними, і нарешті він сам це усвідомив і визнає. В Білий дім Рютте приїжджав обговорити плани з 12 пунктів, який був розроблений європейцями і Україною, і який передбачав заморожування поточних ліній фронту. Але дедалі більше ясно, що це росіян не цікавить і не влаштовує. Американське видання Axios пише сьогодні, що розчарування Дональда Трампа досягло нових висот після телефонної розмови між держсекретарем США Рубіо і міністром закордонних справ Росії Лавровим у понеділок. Розмова та закінчилась безрезультатно і привела Білий дім до висновку, що росіяни зараз не в тому становищі, щоб досягти угоди про припинення війни із ними. Розбіжності між планами миру США і Росії після розмови стали ще більш очевидними, і ключовим каменем спотикання є якраз відмова Москви припинити бойові дії вздовж поточної лінії фронту, як можна зрозуміти зі слів самого Дональда Трампа. Тому було ухвалено рішення, що зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті немає сенсу. Після цього і було вирішено вводити санкції. Що передбачають ці санкції? Все майно в США компаній та осіб з нового списку буде заморожено. Американським фізособам та організаціям буде заборонено вести з ними бізнес. Російські фірми відрізали від американських банківських систем та фінансових установ, фактично заборонивши їм працювати в американських доларах. Порушники, включаючи іноземні фінансові установи, можуть бути піддані суворим покаранням, включаючи каскадні санкції. Фізичні особи можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Минулого тижня Велика Британія запровадила аналогічні санкції проти цих самих двох російських нафтових гігантів, а Євросоюз вчора оголосив про свій 19-й пакет санкцій проти Росії. Він включає заборону, зокрема, на імпорт російського зрідженого природного газу з 1 січня 2027 року, а також нові санкції проти російського тіньового флоту. Bloomberg пише сьогодні, що основні індійські нафтопереробні заводи можуть практично припинити купувати російську нафту через введення штатами цих санкцій проти Роснефті і Лукойла. За словами керівників індійських компаній, нові обмеження роблять неможливим продовження поставок. Але поки що прогнози щодо того, чим будуть насправді ці американські санкції, стримані. Західні ЗМІ хоч і кажуть про них, це не ляпас, а удар під дих російській воєнній економіці, і пишуть, що це більше, ніж просто покарання з боку Америки. Це стратегічна авантюра з метою загнати Путіна в кут, але при цьому вони ж зауважують, що нікому поки що не ясно, як на це відреагує світовий ринок. І межа помилки ризикована і дуже мала. Якщо ціни на енергоносії в світі зростуть або єдність союзників розколиться, то Трамп може опинитись у скрутному становищі. Водночас, щодо іншого інструменту тиску, більш ефективного, саме того, яким Трамп намагався таки загнати Путіна за стіл переговорів в Будапешті в попередньому раунді. Я маю на увазі томагавки, які Трамп погрожував передати нам у величезних кількостях. З вчорашніх його коментарів випливає, що це таки був суцільний блеф, і ніяких томагавків він передавати не збирався.
А як щодо ракет «Томагавк»? Путін точно боїться.
Ну, проблема з томагавком, про яку багато людей не знають, полягає в тому, що потрібно мінімум 6 місяців, зазвичай рік, щоб навчитися їх використовувати. Вони дуже складні. Тож єдиний спосіб, як томагавк буде запущено, це якщо ми його запустимо, а ми цього не зробимо. Але є величезна крива навчання з томагавком. Це дуже потужна зброя, дуже точна зброя. І, можливо, саме це робить його таким складним. Але це займе рік, рік інтенсивного навчання, щоб навчитися ним користуватися. І ми знаємо, як ним користуватися, і ми не будемо навчати інших людей. Це занадто далеко в майбутньому.
В Росії вранці на Трампа спустили Медведєва. Трамп скасував саміт, Трамп ввів нові санкції проти Росії. Що далі? Нова зброя, окрім горезвісних томагавків, писав екс-зіц президент Росії. Якщо хтось ще мав ілюзії, ось маєте. Штати – наш супротивник, а Трамп повноцінно став на стежку війни з Росією. Тепер це його війна. Ухвалені рішення – це акт війни проти Росії. Плюсом у цій неприємній ситуації Медведєв в дописі назвав те, що Росія тепер може не стримуватись і бити по Україні усілякою зброєю і скрізь, і добиватися перемоги там, де вона лише й можлива, а не за канцелярським столом. Знищуючи ворогів, а не укладаючи безглуздих угод. Взагалі це має бути наша головна стратегія – методично знищувати ворога і посилюватись за димовою завісою спроб і готовності з ворогом домовлятись. Саме те, що роблять росіяни. Вчора ж Путін провів показовий сеанс ядерного устрашення. Після масованого обстрілу України в ніч на вівторок і відмови Трампа від переговорів, у Путіна влаштували показову репетицію ядерних ударів. Назвали це плановим тренуванням стратегічних ядерних сил. Путін брав участь в сеансі особисто онлайн і виступив з міні-промовою.
Сегодня у нас плановая, хочу это подчеркнуть, плановая тренировка по управлению ядерными силами, как только что доложил министр обороны.
Навчання включали запуски міжконтинентальних балістичних ракет, здатних вразити Сполучені Штати Америки. Пропагандистські ЗМІ, аби залякати врагов, демонстрували пуски ракети «Ярс», яка може долати 11 тисяч кілометрів, тобто долетіти до США. Вважають, що цими залякуваннями Кремль намагається продати Трампу російську угоду, за якою Трамп погоджується на поступки щодо війни в Україні по всіх тих пунктах, яких вимагає Росія, а в обмін отримує переговори між США і Росією щодо контролю над озброєннями. Вже кілька місяців Росія показово демонструє, що буде виходити із договорів про контроль над озброєннями і таким чином намагається відвернути, як вважають, увагу Америки від війни і зосередитись на, як вони вважають, серйозному двосторонніх відносинах з росіянами. В наступному раунді спроб закінчити дев'яту війну і отримати Нобелівку Трамп спробує вплинути на Росію через китайського шефа Путіна Сі Цзіньпіня. Трамп планує зустрітися з Сі під час саміту країн Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Він проходить наступного тижня, 31 жовтня і 1 листопада. Президент Сполучених Штатів сподівається використати вплив Сі на росіян. Вчора він сказав про це журналістам, що на столі переговорів із Сі будуть не тільки економічні угоди, щонайменше до рідкісноземельних металів, а крім економіки і тарифів, він також має намір обговорити з Сі війну в Україні. Як він сказав журналістам, хоче говорити про те, як завершити війну через нафту, через енергетику чи щось інше. Чомусь Трамп думає, що Сі буде дуже сприйнятливий. На запитання, чи вважає він, що Сі може вплинути на Путіна, Трамп відповів ствердно, бо, цитую, Сі Шанована людина і дуже сильний лідер дуже великої країни. Поки що у Пекіні сьогодні заявили, що стурбовані новими американськими санкціями і санкціями Євросоюзу проти Росії, а окремими санкціями Пекін взагалі рішуче незадоволений. Перед тим, як продовжити, традиційно нагадую, не забудьте, будь ласка, закинути пару гривень хлопцям загону безпілотних систем Б-12 на дрони. Всі реквізити підрозділу внизу під цим відео. Там же запрошую подивитись на мерч від «Є питання» на маркетплейсі Каста і щось тепле придбати собі на зиму. Весь прибуток від цього ми теж передаємо Б-12. Тут десь можна вже поставити вподобайку, щоб нас з вами ставало більше, і підписатись на «Є питання», якщо ви тут вперше. Дякую і йду далі. Драматично сьогодні і в Європі. Там намагаються конфіскувати російські заморожені активи. В Брюсселі сьогодні проходить саміт лідерів Євросоюзу, за підсумками якого Єврокомісії мають доручити підготувати юридичне обґрунтування для того, щоб забрати ці гроші. Йдеться про 176 мільярдів євро. Ці гроші хочуть, але бояться поки що дати у вигляді кредиту Україні. Вони могли б покрити більшість наших фінансових потреб в наступних 3 роки. Вважають, що схему можуть узгодити до кінця року, хоча рухається все, як завжди, складно. План Б європейців полягає в тому, що російські активи, які в основному зберігаються в Бельгії, не конфіскують, а випустять під них облігації Єврокомісії під гарантії держав-членів ЄС і, можливо, Групи Семи. Кошти ці будуть давати Україні порціями у вигляді так званого репараційного кредиту. Повертати цей кредит Україна буде тоді, коли Росія виплатить репарації. Але обговорення механізму, зокрема юридичних питань, все ще триває. Найбільше цей план непокоїть, зрозуміло, Бельгію, де знаходиться більшість цих заморожених активів. Прем'єр Бельгії Барт де Вевер сьогодні перед самітом заявив журналістам, що навіть під час Другої світової війни знерухомлені активи ніколи не чіпали. І назвав три умови, за яких він особисто погодиться підтримати цю репараційну позику. Перше, він вимагає повного розподілу юридичних ризиків. Якщо Бельгія постраждає від позовів, то відповідати будуть усі разом. Друге, якщо гроші доведеться повертати європейцям, то до цього долучиться кожна країна. І третє, Бельгія хоче, щоб аналогічні кроки вчинили і інші країни, де є знерухомлені російські активи, а вони є. Якщо інші не погодяться на ці вимоги, тоді він буде робити все можливе, як він сказав, щоб заблокувати рішення про репараційну позику. Так сказав бельгійський прем'єр журналістам.
Безвідносно кредиту і страхів Бельгії, вчора, напередодні цього самого важливого саміту, «Європейська правда» опублікувала текст фактично попередження про те, що Україна просто зараз провалює євроінтеграційні реформи. І що скоро про це буде заявлено публічно. Текст назвали «Рік стагнації, а не реформ, на Україну чекає критичний звіт Єврокомісії». 4 листопада Єврокомісія оприлюднить регулярний звіт про розширення з аналізом стану справ з нашим реформуванням. І, як вони стверджують, Єврокомісія буде змушена констатувати, що реформи в Україні майже зупинились. Це основний документ, який дає оцінку, чи рухається держава-кандидат до вступу в ЄС чи ні, чи можна говорити про значну швидкість реформ, чи держава тупцює на місці, або й навпаки демонструє відкат у реформах. Та ще до публікації цього документа можна прогнозувати, звіт щодо України буде схожий на сигнал тривоги. Єврокомісія буде змушена констатувати, реформи в Україні майже зупинились, пише «Європейська правда». Серед інших зауважень в звіті буде фігурувати, що Київ досі не прибрав всі наслідки літньої атаки на антикорупційну інфраструктуру, яка була спільною відповідальністю парламенту і президента Зеленського. Також буде згадано про проблеми, які створюються і зараз, і для роботи НАБУ і САП, і Вищого антикорупційного суду. Крім цього, в звіті будуть піддані критиці дії генерального прокурора, як такі, що не допомагають європейській інтеграції України, і всі ті зміни, які повносили в законодавство тоді ж, влітку, під час атаки на САП і НАБУ. Їх будуть вимагати переглянути. Буде йтись про уповільнення і труднощі судової реформи, про часткову зупинку роботи Конституційного суду, про тиск правоохоронців на Вищу кваліфікаційну комісію суддів, про провал конкурсу до Вищого антикорсуду, про нові схеми масштабної корупції в окремих судах. І найголовніше, на жаль, зниження, а подекуди завмирання темпу реформ стало візитівкою 25-го року, йдеться в статті. Україна зараз на старті переговорного процесу, і треба не лише відновити реформи, а прискорити їх в рази. Київ мав би запевнити партнерів, що ми це усвідомлюємо, і показати здатність рухатись до вступу. У 25-му році жодна з цих задач виконана не була. Катастрофи поки не сталося, підсумовує «Європейська правда». ЄС, принаймні на сьогоднішньому саміті, не буде робити висновків типу «Україна негідна просуватись до ЄС». Навпаки, європейці, навіть знаючи про підготовку цього критичного звіту щодо реформ, сьогодні на саміті дадуть Україні позитивний сигнал. Там якраз планують ухвалити рішення про те, що Україна готова, щоб ЄС відкрив із нею вступні переговори за 3 з 6 кластерів. Очікується, правда, що Орбан виступить проти, і рішення буде ухвалено голосами всіх, крім Угорщини, тож офіційного відкриття кластерів все одно не відбудеться, і Євросоюз, і Україна будуть змушені рухатись альтернативним шляхом.
Розробці плану, як обійти вето Орбана, нагадую, частково завадила також та сама липнева атака на САП і НАБУ. Ну і на сам кінець на сьогодні якраз про антикорупційні органи, які досі вигрібають наслідки тієї липневої атаки. І вся країна з ними разом. Ось який парадоксальний тут сьогодні відбувся поворот. По-перше, сьогодні Київський апеляційний суд знову мав розглянути апеляційну скаргу на тримання в СІЗО детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова. Того самого, який, як стверджують, документував соратника Зеленського Тимура Міндіча. Детектив у СІЗО вже четвертий місяць, і минулого тижня його залишили там ще до середини грудня. Нагадую, це сьогодні особливо важливо. Служба безпеки України звинувачує детектива у тому, що він мав намір вести бізнес з Росією, продавати коноплю в Дагестан. Переконливих доказів цього поки не показали, окрім плівок, на яких Дагестан виявився Узбекистаном. На останніх засіданнях свідок у справі Юсуф Мамешев двічі під присягою заявив, що Магомедрасулов обговорював продаж технічної коноплі саме із ним, і мова йшла саме про продаж її в Узбекистан, а не в Дагестан.
Сергій Магомедрасулов, це розмова Руслана зі мною. Я вам кажу, що розмова там про Узбекистан. Чому? Там є такі терміни, як комунікація з узбеками, государственна програма, мова йде про Узбекистан.
Сьогодні Мамешева викликали в СБУ. Специфічні ЗМІ і анонімні телеграм-канали напередодні анонсували, що Мамешеву готують повідомлення про підозру за надання неправдивих свідчень в суді. Першою про це написала судово-юридична газета, яку пов'язували колись із Портновим. Потім передрукували анонімні телеграм-канали. І ніби для контрасту, поки Служба безпеки України шукала російський слід у детектива НАБУ, що розслідував друга Зеленського Тимура Міндіча, сьогодні нардеп Ярослав Железняк випустив розслідування про російський слід у самого Тимура Міндіча. Як йдеться у ньому, у Міндіча знайшли діамантовий бізнес, який працював у Росії і з Росією після 2014 року і не зупинився навіть після початку вторгнення в 22-му. В матеріалі йдеться про те, що колись бізнес-партнер Зеленського Міндіч тихо будував свою маленьку алмазну імперію на базі державного заводу, який колись відсудив собі у держави Коломойський. Історія тягнеться з 2014-го, коли Коломойський виграв суд у держави щодо прав власності на завод «Ізумруд», який займався обробкою металів.
Перебрав його під свій контроль. Як тільки Коломойський сів у СІЗО у 23-му році, Міндіч віджав цей завод у Коломойського, стверджує Железняк. А алмазні схеми, за його словами, прямо пов'язані з мережею компаній Міндіча. І лише в 24-му році російська компанія Міндіча сплатила до бюджету РФ 500 тисяч доларів податків і зборів, так заявляє нардеп. Він стверджує, за документами Міндіч вийшов із цього бізнесу, який працював у Росії, лише в грудні 24-го року.
Ви тільки вдумайтесь, близький до президента бізнесмен 10 років війни Росії проти України і 3 роки повномасштабного вторгнення є і досі співвласником фірми у Росії. Фірми, яка тільки за 2024 рік сплатила близько півмільйона доларів податків і зборів до бюджету країни-агресора. Гроші, які потім, очевидно, перетворюються на дрони, ракети і якими стріляє агресор по нашим українським містам.
Якщо все так, то ми з вами є свідками історії ще більш лицемірною, ніж вона видавалася досі. СБУ переслідує детектива НАБУ, який займався справою Міндіча, і звинувачує його в тому, що він торгував з росіянами. Натомість СБУ в упор не бачить, що з росіянами торгував колишній бізнес-партнер президента. До Міндіча немає питань. Між іншим, так само, як чомусь немає питань до чинного нардепа ОПЗЖ, двоє помічників якого засуджені за роботу на росіян, а сам він на зарі руської весни, так би мовити, заохочував референдуми на Донбасі. Нічого, працює собі в парламенті, штампує закони, голосує зі слугами за знесення САП і НАБУ. Розмову з одним з цих помічників нардепа записану у тюрмі, і ми показували вчора. Подивіться. Ну і супер-супер фінал. Сьогодні ж Михайло Ткач з «Української правди» опублікував своє нове розслідування про іншого соратника президента, заради якого влада зносила САП і НАБУ влітку, Чернишова. Ткач стверджує, що минулого місяця у колишнього віце-прем'єра НАБУ і САП вже вдруге проводили обшуки. Цього разу не у справі про хабарі квартирами, а у справі про будинки, про котеджне містечко на Дніпрі під назвою «Династія». Ткач стверджує, що після нових обшуків Чернишов вперше за довгий час терміново відвідував офіс президента. Цю ж саму інформацію підтвердив сьогодні журналіст Олег Новіков. Він написав, що НАБУ розслідує ще одну справу, в якій фігурує Чернишов, і у нього проводили дійсно обшук. Слідство перевіряє, як Чернишов та його дружина набули земельні ділянки та будинки у Козині. За попередньою оцінкою слідчих, різниця між офіційним доходом подружжя Чернишових та вартістю лише одного будинку з ремонтом складає понад 400 мільйонів гривень. А будинків там будується 4. Ось вам дві ілюстрації до історії про те, як так сталося, що плани і обіцянки президента блискавично провести реформи і швидше всіх вступити в ЄС, навіть попри війну, увійшли в певний конфлікт із тим, що треба рятувати від камери власне оточення, в тому числі Напевно, саботажем і зривом реформ. На тому все, поки у мене. Ви тут не забуваєте задонатити на Б12, подивитись наш мерч, підписатись на Є питання, поставити вподобайку. Я дякую всім, хто допомагає загону і нам. Бережіть себе, тримайтесь, побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.